Не був, не бачив, не робись експертом. Не знаєш – просто помовчи. Ти прикриваєшся конвертом. Там нові дані. Не читай, а вчи. Лиш чув, не бачив, бо не був там. То звідки в тебе ті знання? І звідки в голові береться простір мухам? Ти кожному щоранку змінюєш звання. Не був, не бачив, не второпав. Навіщо роздавати ярлики? Не знаєш, як то спритно бігати в окопах, спокійно наминаєш шашлики. Не був, не бив, не спотикався. І збоку, думаєш, видніше. Ти в тих рядах не ошивався. То краще помовчи і виглядатимеш мудріше.